Як можна, наприклад, пристосуватися до такої ситуації? Це зростання та падіння ВВП країн світу. Чим червоніше, тим більше падіння, чим більш синє, тим більше зростання економіки. Ну, мені здається, що тут все зрозуміло. Що у світі розвивається, що у світі деградує. Західна Європа знаходиться у стадії регресії. Сполучені Штати Америки – це коло нуля. Розвивається Африка, економіка Африки, розвивається економіка країн Азії, розвиваються країни Латинської Америки. Ці країни розвиваються. І зараз те, що ми бачимо, розвиток країни, він пов'язаний не стільки з поточним положенням країни, не з її потенціалом, не з її ресурсним потенціалом, а з двома факторами: з ефективністю уряду і з ефективністю бізнесу. Очікую, що буде повна кореляція між цими питаннями. Чим більш ефективний уряд, тим більш ефективний бізнес. А якщо подивитися уважно, то по цій схемі ми бачимо, що існують країни, в яких за умови неефективного уряду доволі ефективним є бізнес. І навпаки, за умов неефективного бізнесу може бути ефективним уряд. Україна знаходиться, ну, не складно здогадатися, де? Ось тут. На останніх місцях. І по тому, і по тому. Чи можна з чогось почати? Звичайно. З чого? Та чого завгодно. Чи з підвищення ефективності уряду, чи з підвищення ефективності економіки. І маю вам сказати, що різні країни обрали різні шляхи. І не завжди країни починали саме з уряду. Та сама Бразилія, велика кількість країн Латинської Америки, країни такі, як, наприклад, Індія, вони перш за все розвивають ефективність бізнесів за умов неефективності уряду. Чи це можливо? Можливо, приклади є. Поточний момент – це, звичайно, як ми бачили на мапі, це очікувані три швидкості розвитку. Підтримка високого розвитку, високих темпів розвитку у Китаї, в азійських країнах, в африканських країнах. І ці темпи будуть зберігатися на протязі аж до 2020 року. До 2020 року ми очікуємо, що зростання економік країн, що розвиваються, буде більш ніж 5-6%. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то період Період незростання зміниться періодом зростання десь приблизно 2014-2015 рік. Це повернення до високих темпів зростання. Що стосується Єврозони і Японії, то ми очікуємо значно менші темпи зростання протягом найближчих років. І Європа і Японія вказують нам якраз на третю швидкість зростання. Ось ці три швидкості, вони визначатимуть економічне зростання, економічний розвиток світу найближчими роками. Сполучені Штати. Все, що відбувається у Сполучених Штатах, це звичайно, демонстрація не ефективності економічної моделі, а демонстрація ефективності того потенціалу, який закладено в економічну модель, та того потенціалу, який закладено в долар, в бренд Сполучених Штатів Америки, в політичний, в економічний бренд цієї країни. Мав розмову з помічником Бернанке нещодавно. Питаю його, ти куди вкладаєш гроші? В реальний сектор. Помічник Бернанке, той, хто має можливість використовувати найфантастичніші фінансові інструменти задля збагатіння, вкладає в реальний сектор. Щось змінюється. Щось змінюється, причому ці зміни, вони поки що глазу не оку не дуже впадають на око, але тим не менш у світі щось таке відбувається, ми подивимося це на прикладі золота. Сполучені Штати Америки, як країна з великим потужним потенціалом, вона, звичайно, досить швидко вийшла з кризових явищ 2009 року. Це графік ВВП Сполучених Штатів Америки, лише один рік падіння, потім економіка повертається до кризовий рівень, продовжує зростати, але при цьому накопичуючи системні проблеми. Ви знаєте і ті проблеми з зовнішнім боргом Сполучених Штатів, що складає, що вже майже досягає рівня ВВП Сполучених Штатів, і таке інше. Японія. Японія демонструє ще цікавішу динаміку. Ну, по-перше, ви бачите, ситуація, яка відбувається в економіці Японії, вона дещо нагадує ситуацію в Україні, але зовсім інший масштаб. І на відміну від України, коли в нас абсолютно не керовані зміни, уряд Японії запропонував дуже цікаві інструменти виходження із кризи. І до цих інструментів долучаються як валютні інструменти, так і інструменти заохочення бізнесу, так і інструменти кредитування, будь-які інструменти застосовуються лише для того, щоб країна повернулася на провідні ролі у світі. Але при цьому немає в Японії єдиної такої збалансованої довготривалої стратегії, яка б дозволяла цій країні бути країною сталого розвитку. І ці війни, що час від часу відбуваються між Японією та Китаєм, вони доволі показові. А взагалі Японія демонструє якраз приклад перспективної, а не ретроспективної моделі управління. Після війни, Другої світової війни, Японія в руїнах, економічна модель, вірніше політична та соціальна модель розвитку Японії як країни, що зорієнтована на експансію, на захоплення територій. І декілька десятків років, коли Японія реалізовувала цю стратегію. Армії немає, можливостей немає, розвитку немає. Американські психологи написали нову ідеологію, нові ідеали для японців. Поважати людей похилого віку і інноваційний розвиток. Країна за 10 років реалізувала те бачення, яке запрограмували американці для Японії як країни. Спрацювало? Спрацювало. Після цього вони пішли, необхідна нова модель, вони її шукають. Тим не менш, Японія – це яскравий приклад перспективного управління, а не ретроспективного. Європейський Союз, всі проблеми, які є, можемо перелічити у світовій економіці, вони не є у Європейського Союзу. Це, перш за все, зменшення, стагнація у внутрішньому попиті. Це фінансові проблеми, це проблеми зовнішньоекономічні, сальдо зовнішньоекономічної торгівлі. Це підвищення соціальної напруги, таке інше, таке інше. Незважаючи на те, що Європейський Союз намагається відновити зростання, але разом з тим в Європейському Союзі більш за все і будуть проявлені перспективи регіоналізації. І ми очікуємо цього найближчими не те що роками, а місяцями. Росія, що сказати, дуже цікава країна з точки зору структури економіки. Звичайно, країна, яка власний економічний потенціал будувала на везінні, а не на структурі, не на стратегії, а лише на везінні. І коли везіння, вона така штука, рано чи пізно закінчується. Час прийшов, везіння закінчилося. Але в цьому році Росія перестала бути країною, що орієнтована на ретроспекцію, і почала будувати власне бачення. Якщо раніше БРІК пізніше БРІКС, це була фантасмагорією, фантазією, то тепер ми бачимо реальні інструменти і реальні перспективи, які реалізує Росія разом з Китаєм і з країнами, що приєднаються, і у формуванні власного банку, і у створенні валютного союзу, який відкладено на саміті Великої 22-ки. Але все це відбудеться найближчим часом. Що ж, власне кажучи, відбувається? Так, везіння Росії дало можливість дуже швидко виправити ситуацію з економікою після кризи, але при цьому структура економіки залишилась такою, як і була. Проекти типу Сколково не впливають на економічний розвиток країни. До Новосибірська це ще Росія, після нього це вже Китай. І це не є, скажімо так, тайною для всіх нас. Звичайно, поєднання Росії і Китаю не за горами, і задля цього Росії, звичайно, потрібно мати у цьому союзі більший вплив. А задля більшого впливу треба повертатися до угруповань, які будуть групуватися далі з Китаєм. Сама по собі Росія, навіть Росія з Білоруссю, це малий партнер для Китаю. Що стосується БРІКС взагалі, то Росія не є країною, що розвивається найменш стрімко. Зараз зменшились темпи зростання і Бразилії, і Південно-Африканської Республіки. Найбільше темпи зростання, звичайно, демонструє Китай і Індія. Прогнози по Росії зараз зменшуються і зменшуються. Нагадаю вам, що у 2000-х роках були показники 12% зростання ВВП, і поточні 3% – це не зростання. Разом із тим, і Китай демонструє цікаву динаміку. За прогнозами економістів, темпи зростання Китаю зменшуються з 9, 10, 12%, що були в цьому році, до 7,8% зростання. І надалі ми очікуємо падіння до 6% падіння темпів економічного зростання Китаю. Тобто Китай знаходиться на порозі необхідності перебудови власної економічної моделі, економічної структури. Що ми бачимо? Ми бачимо більшу демократизацію в управлінні бізнесом всередині Китаю. Ми бачимо більше сприяння зовнішньої економічній торгівлі. Ми бачимо те, що Китай поступово змінює економічну модель. І це досить цікаво пов'язано, крім того, із тими діями, що відбуваються Китаєм на ринку, наприклад, золота. Це окреме питання, я зараз до нього ще повернуся.
Деякі економісти очікують, що китайська економіка стане найпотужнішою у світі десь до 2030 року. А оптимістичні прогнози вказують на 2025 рік, коли Китай, це за 10 років, Китай стане найбільшою економікою у світі. Зараз Китай вже посідає друге, третє місце по різних показниках, по різних методиках підрахунку. Але насправді це друга економіка у світі. І зважаючи на те, що економіка Сполучених Штатів не зростає, економіка Китаю досить швидко наздожене економіку Сполучених Штатів. Що стосується регіону Латинської Америки, там безперечним лідером є Бразилія. Інші країни, вони зорієнтовані на Бразилію, незважаючи на те, що і Чилі має великий потенціал, Аргентина знаходиться у перманентних кризах, Бразилія очолює економічне зростання у Латинській Америці, верніше, у Південній Америці. І ми побачимо найближчим часом реструктурування економіки Бразилії також. А Бразилія не є провідним економічним партнером, зовнішньоекономічним партнером для України. На жаль, цю позицію окупували не ми. Ну і насамкінець ще один регіон, що зростає досить швидко, це країни АСЕАН, п'ятірка, тигри, нові індустріальні країни, що демонструють значні темпи економічного зростання, що демонструють значне збільшення зовнішньої економічної торгівлі, що демонструють перебудову економічних моделей, це перспективні економічні моделі. Вирізняється Малайзія, вирізняються Філіппіни, вирізняється Венесуела. Знов таки, це не велика таємниця, що В'єтнам, вибачте, Венесуела, В'єтнам, що В'єтнам стає такою цікавим місцем і для українського бізнесу. Але це справа найближчого часу, щоб розвивати економічні зв'язки з країнами АСЕАН-5. Що стосується СНД, теж ви можете побачити дуже цікаву ілюстрацію того, як нерівномірно розвиваються економіки країн СНД. Незважаючи на те, що СНД фактично це не економічне, а політичне угрупування, і ми фактично в рамках СНД не реалізовані економічні партнерства, але разом з тим економіки дуже синхронізовані по цих країнах, але синхронізовані дивним чином. Ну, наприклад, приєднання до Митного союзу 2012 року призвело до погіршення сальдо зовнішньої економічної торгівлі з Митним союзом Казахстану. Але про це не прийнято говорити. Тим не менш, економіка Казахстану зростає.